Доброго дня, діти! Коли людина хворіє, їй потрібно лікування. Можна лікуватися ліками з аптеки, таблетками, сиропами. А є ліки, які дарує нам природа. Це лікарські рослини. Їх іще називають зеленою аптекою. Що ж це таке? Ми дізнаємося із віршика. Слухайте. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Давайте зараз відгадаємо загадки і дізнаємося, які бувають лікарські рослини. Листячко довгасте, з жилками-нитками, можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости, скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник, він росте біля доріг. Тому так і називається подорожник. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Це запашна рослина м'ята. Не оса, а жало має, не вогонь, а опікає. Коли йдете в ліс гуляти, обминіть її, малята. Це кропива, вона може опікати. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбабка, ви її дуже добре знаєте. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Давайте, діти, розглянемо букет лікарських рослин і скажемо, які вони. Пахучі, гарні, цілющі, різнокольорові, яскраві. А як цілющі рослини використовують? Спочатку їх збирають, кожну рослину свого часу. Потім висушують, потім подрібнюють І складають у ємності, щоб вони зберігалися довгий час. А тепер давайте розкажемо, в яких випадках використовують лікарські рослини. Продовжуйте за мною речення. Коли потрібно заспокоїтися, то п'ють відвар м'яти. Щоб зупинити кровотечу, п'ють відвар кропиви. Якщо треба загоїти ранку, то прикладають подорожник. Коли болить горло, п'ють відвар ромашки. Щоб не хворіла печінка, використовують відвар кульбабки. А також із кульбабки роблять смачний корисний мед. А тепер давайте, діти, пограємо у гру «Один багато». Ось, наприклад, одна ромашка і багато ромашок. Одна кульбабка. Багато кульбабок. Ось росте подорожник. Багато росте подорожнику. Це кропива. Багато кропиви. Це м'ята. Росте багато м'яти. Сьогодні, діти, ми дізналися багато цікавого про лікарські рослини. І тепер ви знаєте, що таке зелена аптека.